чотирнадцятого червня футбольна команда «Олександрія» вийшла з відпустки і розпочала перший етап навчально-тренувальних зборів перед новим футбольним сезоном. Головний тренер команди Володимир Шаран розповів, що його підопічні займаються інтенсивно, однак до свого першого контрольного матчу повністю набрати фізичну форму, звичайно, ще не встигли.
Ну, безумовно, про фізичну форму зараз дуже важко говорити, тому що ми тільки почали працювати, були дійсно великі навантаження в деякому періоді часу за цей тиждень. І враховуючи ще спеку в Олександрії, яка почалась, важко зараз вимагати від хлопців готовності там на сто відсотків. Я вважаю, зараз команда готова максимум це на тридцять-сорок відсотків.
З командою тренуються і потенційні новачки Олександрії – Олег Маїк з «Динамо-два», Олександр Філіпов з Краматорського «Авангарду», Андрій Цуріков з Київського «Динамо», Владислав Насібулін з Ф К «Полтава», а також добре відомі олександрійцям і тренерському штабу Андрій Гіченко з Львівських «Карпат» та Богдан Боровський з Криворізького «Гірника».
Ну, Гіченка ми давно знаємо, Гіченко дійсно хороший гравець, і він же підписав контракт з командою. Те ж саме можу сказати про Боровського, але ще навантаження вони не витримують, таких, як е, хотілося б, щоб ми бачили. Цуріков теж непогане враження е, проявив в цих тренувальних, скажімо так, на цих тренувальних зборах, які у нас продовжуються. І надіємося, що ці хлопці нам допоможуть. А ще потенціальні новички залишились, які там, я маю на увазі і Маєк, і Насібулін, і Філіпов. Е, Поки що вони під питанням.
Після домашніх спарингів Олександрія продовжить свої навчально-тренувальні збори за кордоном. Вперше літні збори команда проведе у Словенії.
Багато команд хорошого рівня е, виїжджають в Словенію на тренувальні збори е, влітку. І тому ми теж вирішили рівнятися на наших, на наших команд єврокубкових, скажімо так, я маю на увазі Ворсклу і Зоря, яка теж буде приймати участь в тренувальних зборах Словенії. Ну і хороші спаринги, хороші умови для роботи. Ну і безумовно, до чемпіонату багато часу було, я маю на увазі з початку роботи, з чотирнадцятого числа. І, безумовно, сидіти півтора місяця в Олександрії, це було дуже важко психологічно, по-перше. А по-друге, ну, немає таких спарингів, які хотілося б бачити.
У Словенії Олександрія зіграє аж п'ять контрольних матчів. Володимир Шаран розповів, що три суперника олександрійців у Словенії вже відомі.
На даний період часу всі п'ять ще невідомо. Відомо тільки, що ми зіграємо Пандурій, це третя румунська команда вищого дивізіону, Славія, чемпіон Словенії, і збірна Ірану, національна збірна Ірану, якому, по-моєму, десятого числа.
липня. А поки що там деякі спаринги ще під питанням.
Відомо також, що у новому сезоні за Олександрію не гратимуть Давід Таргамадзе та Денис Дедечко, а тренувальні збори в Словенії, за словами Володимира Богдановича, покажуть, чи не залишить команду хтось іще із гравців.
Тренувальні збори закінчаться дванадцятого липня, два дні вихідних у нас буде, і будемо безпосередньо готуватися вже до першого поєдинку чемпіонату.
Поцікавилися наші журналісти у головного тренера Олександрії і його думкою про виступ української збірної на Євро двадцять шістнадцять. Володимир Шаран вважає, що основна проблема збірної на чемпіонаті була у тому, що футболісти так і не змогли створити нормальний колектив.
Ну, я вважаю, що, по-перше, якщо немає колективу, тоді досягти результату дуже важко. Якщо в Олександрії, я впевнений, що в нас був колектив, і ми зробимо, прикладемо максимум зусиль для того, щоб він зберігся, хороший мікроклімат команди, однодумці в команді, і тоді є результат. Цього ми не побачили на Євро, що в нашої команди був колектив. Була ця самовіддача, це бажання перемагати.
І, звичайно, не міг Володимир Шаран не подякувати жителям Олександрії за визнання його Олександрійцем року у номінації «Професіонал року». Однак свої досягнення головний тренер вважає заслугою усього футбольного клубу «Олександрія».
Щиро вдячний всім, всім вболівальникам, всім жителям Олександрії, хто голосували і вибрали. Для мене це велика честь, тому що, ну, я вважаю, що це заслуга всіх, всіх працівників клубу, футболістів, тому що дійсно ми показали гідний результат в цьому році. Будемо намагатись в наступному повторити.
Сподіваємося, що гарний мікроклімат у команді та якісна підготовка дозволить уболівальникам Олександрії насолоджуватися не менш яскравими виступами улюбленої команди у наступному сезоні. Адже Володимир Богданович вже зараз налаштовує своїх підопічних на майбутні перемоги.
Безумовно, перемагати. Один мотив може бути, якщо ми підняли планку трішки вище своїх можливостей може. І, звичайно, хочеться, щоб хлопці залишились на цій планці, не, нижче не опускалися. Але, звичайно, це буде важко повторити, але ми будемо працювати. Саме головне працювати і вірити, все буде нормально.